Найбільший аеропорт Швеції атакували. Під самим Стокгольмом попадали дрони з вибухівкою. І на тлі останніх подій вже очевидно, можливо, чиї вони. Рашисти за останні дні атакували безпілотниками Румунію, Польщу, Латвію. Білорусь не рахуємо як союзну державу, але залітає і туди. А тепер вибухи загрожують і Швеції, яка теж є країною НАТО. Цікаво, що днями подібні дрони залітали і до Німеччини, куди влучили зараз і що палає, давайте розберемося далі детальніше. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Ударні безпілотні літальні апарати різного розміру помітили навколо Стокгольмського аеропорту, через що летовище навіть призупинило свою роботу. Аеропорт Арланда поблизу Стокгольма найбільший за розмірами у Швеції, і він зупинив прийом на відправлення рейсів через атаку Б П Л А. Їх тип не встановлений. І про це повідомили у місцевих медіа. Через атаку безпілотників на Стокгольмський аеропорт було перенаправлено кілька авіарейсів. Ніхто так і не назвав напряму відповідальних за атаку. Утім, очевидно, що після ударів по Румунії, Польщі та Латвії відповідальною за такі удари може бути лише одна сторона. Скоріш за все, це рашисти і сам Путін. Поки що встановити це можна лише методом дедукції. На початку вересня дрони з вибухівкою злетіли у Румунії, де сталися вибухи. Румуни всіляко опиралися визнавати атаку рашистів. Перед цим була Польща. Ударні апарати рашистів залетіли на десятки кілометрів у глиб країни. Відомо мінімум про один, що упав, імовірно, і спричинив вибух. Та це ще не все. У кінці серпня подібні випадки помітили над військовими об'єктами Німеччина. Неназвані дрони літали над воєнними базами. Утім, тоді все ж влада країни заявила, що це можуть бути таки рашисти, але буцімто нічого страшного. Вони просто шпигують. Це не атака. Рашисти візьмуть собі важливі дані і відлетять. Під приціл дронів Ерефії потрапила і Білорусь, де Лукашенко підняв авіацію та розбомбив їх і став робити це часто, демонструючи свій норов та буцімто якусь незалежність. Хоча, можливо, він ще й поторгується із Заходом, ми ж не знаємо. Збивав Лукашенко все, але один безпілотник чомусь він пропустив. І він залетів на територію Латвії, а ще один майже долетів до Литви. Та дивним чином упав десь на кордоні біля одного із населених пунктів Білорусі. Усі ці інциденти – це повні недосказаностей перед публікою, і до них вже ставилися звично. Але тепер ударили по аеропорту Швеції, яка теж є членом НАТО. Відповідального не назвали, але враховуючи все вище перераховане, встановити його не так важко. Чому Путін це зробив, версій безліч. Можливо, він збирає військдані, а паралельно чинить вибухи у містах Європи, аби перевірити терпіння НАТО і аби побачити, як далеко його можна запустити.
Поліція ж відкрила досудове розслідування за фактом диверсії в аеропорту та порушення закону про безпеку. Ми підозрюємо, що це було зроблено навмисно, але я не можу уточнити, із якою метою. Звучить ось так от офіційна версія. Через конфіденційність розслідування ми не хочемо розголошувати більше інформації про те, який тип безпілотників був помічений і ким, заявив речник поліції Даніель Вікдал. Наразі, за даними медіа, ніхто не був заарештований. Неназваність типу безпілотника теж змушує замислитися. Що ж мусило зробити НАТО, коли б оголосили публічно, що дрони Р Ф атакували аеропорт під Стокгольмом? Випадково залетіти вони туди вже точно ніяк не могли. Утім, зараз це переважно версії. Офіційно це атака з боку неназваної сторони. Збройні сили Швеції повідомили, що знають про інцидент. Ну і до слова, поліція безпеки Швеції оголосила про зростання загрози рашистських диверсій на території країни. Найбільш е, імовірною ціллю можливих диверсій вважають підприємства військово-промислового комплексу країни. Також рашистський безпілотник залетів на територію і іншої країни НАТО, а саме Латвії. Появу безпілотника в країні не можна розглядати як відкриту військову ескалацію, заявили в латвійському Міноборони. Рашистським безпілотником, який впав у Латвії, найімовірніше був шахед, начинений вибухівкою. Про це повідомляє новинний портал Рус ТВ нет. До слова, командувач Національними збройними силами Латвії Леонід Кальнінч заявив, що дрон був деактивований. За словами міністра оборони Андріса Спрудса, Латвія посилить протиповітряну оборону на східному кордоні у відповідь на рашистський дрон. Міністерство оборони Латвії повідомило, що вже розпочато розслідування, і попередні дані свідчать, що це був рашистський військовий безпілотний літальний апарат, який увійшов у повітряний простір в Латвії з боку Білорусі. Про це поінформовано командування НАТО. У свою чергу в Північно-Атлантичному альянсі не мають інформації про те, що падіння рашистського безпілотника на територію Латвії, яка є членом альянсу, нагадаю, було навмисним. Але зазначають, що ці дії безвідповідальні і небезпечні. Такий коментар дала і офіційний представник НАТО Фара Дахлала. Із моменту повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну фрагменти рашистських безпілотників ракет неодноразово знаходили на території союзників. Хоча у нас немає інформації, що свідчить про навмисний напад Р Ф на союзників. Ці дії є безвідповідальними і потенційно небезпечними, заявила вона. Дахлала нагадала, що у відповідь на війну Р Ф Альянс значно збільшив свою присутність на східному фланзі, зокрема в Румунії та Латвії. Зі свого боку, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав країни НАТО використовувати протиповітряну оборону для перехоплення рашистських ракет і Б П Л А над територією України. Також атака групи шахедів залетіла і у Румунію. Група рашистських безпілотників типу «Шахед» порушила повітряний простір Румунії. Це підтвердили у Міністерстві національної оборони Румунії. Повідомляється, що Румунія підняла у небо винищувачі еф шістнадцять для збиття безпілотників. І в міністерстві тоді наголосили, що жителів повітів Тулча і Констанца двічі попереджали про можливу загрозу, а повітряні сили піднімали літаки еф шістнадцять для моніторингу повітряної обстановки.
В оборонному відомстві наголошують, що упродовж цих подій система радіолокаційного спостереження виявила і відстежила траєкторію безпілотника, який увійшов у національний повітряний простір, а потім залишив його в напрямку України. Вони припускають, що дрон міг упасти в безлюдній місцевості у районі села Переправа у повіті Туча, де триває пошукова операція. Далі цитую. Міністерство національної оборони рішуче засуджує ці атаки, здійснені Р Ф проти українських об'єктів цивільної інфраструктури, які є невиправданими та суперечать міжнародному праву, наголошують у повідомленні. До слова, радник Офісу президента України Михайло Подоляк наголосив, що Ерефія проводить цинічну розвідку боєм, щоб визначити, коли союз НАТО на практиці готовий захищати свої кордони. Він стверджує, що дослід проведено та отримано чіткий результат. Далі цитую. Тепер противник знає, НАТО не відповідатиме на порушення повітряного простору безпілотними літальними апаратами та атаку на свою територію, що не призвела до катастроф, припускає радник голови Офісу президента. Ерефія повільно ескалує конфлікт, намагаючись уникнути активації статті п'ятої статуту блоку про взаємну оборону. Мета – розхитати впевненість окремих членів Альянсу та змусити замислитися про сепаратні домовленості з Ерефією. І хто може сказати, що цей план не працює, запитує радник голови Офісу президента. Також відомо, що прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку заперечив бездіяльність влади через порушення повітряного простору рашистським дроном у минулому. Ну а ми нагадаємо, що у Польщі заявляли про ще одну напружену ніч для польського П П О. Під час атаки Р Ф на західній області України, зокрема на Львів, польські військові піднімали винищувачі біля східного кордону. Про це у соціальній мережі Ікс повідомляло оперативне командування Збройних сил Польщі. Далі цитую. Це ще одна дуже напружена ніч для всієї системи протиповітряної оборони Польщі через спостережувану активність дальньої авіації Р Ф, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих, зокрема, на західній території України. Йдеться в повідомленні. У Збройних силах Польщі наголошували, що південно-східна частина країни може відчувати підвищений рівень шуму, пов'язаний із початком операції у польському повітряному просторі польської та союзницької авіації. Далі пряма мова. Активізовано всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору, а оперативне командування Республіки Польщі постійно контролює ситуацію, зазначили в уряді. Ну а тим часом уряд Швеції висловлює свою підтримку Україні у вигляді нового пакету військової допомоги. Швеція оголосила про сімнадцятий пакет мілітарної підтримки України вартістю у чотири цілих шість десятих мільярдів шведських крон. Це понад чотириста один мільйон євро. Про це йдеться у прес-релізі на сайті уряду Швеції. Далі цитую. Пакет вартістю чотири цілих шість десятих мільярдів шведських крон задовольняє військові потреби України і створює свободу дій у майбутньому. Він включає передачу матеріальних засобів, прямі закупівлі, матеріальні одиниці та фінансові внески, йдеться в повідомленні. У шведському уряді підкреслили, що сімнадцятий пакет допомоги Україна знаменує перехід Швеції до нового етапу військової підтримки України з більшою увагою до виробництва, а не донорства.
Також повідомляється, що цей пакет включає три основні закупівлі матеріальних засобів, які мають особливий пріоритет для України. Це закупівлі вартістю приблизно шістсот мільйонів шведських крон, які здійснюватимуть або Збройні сили Швеції, або управління матеріально-технічного забезпечення оборони Швеції. Йдеться у прес-релізі. Також допомога від Швеції включає військове обладнання для наземних бойових дій на суму п'ятсот мільйонів шведських крон. Стокгольм включив у новий пакет і зенітно-ракетні комплекси «Робот Систем сімдесят». Україна раніше запросила протитанкову зброю та протитанкові міни для кращої протидії рашистським механізованим підрозділам, внаслідок чого Швеція включила у новий пакет низку бронебійних снарядів, безвідкатних гармат та протитанкових мін. На додачу до цього Україна отримала матеріальні запчастини до винищувача джаз тридцять дев'ять «Гріпен», маскувальне обладнання для бронетранспортерів пі бі ві триста два, боєприпаси сорокаміліметрового калібру для бойових машин, захисні маски, захисне спорядження для роботи у забрудненому середовищі, гранатомети із боєприпасами, навчальне обладнання для українських новобранців, каски та зимове спорядження для майбутньої зими. На додачу до цього Швеція надає Україні морське спорядження на суму близько п'ятисот мільйонів шведських крон, шість військових катерів «Камбат-Бот» дев'яносто і два пускових причепи. Ну і також повідомляється, що із огляду на високий попит на безпілотники в Україні, сімнадцятий пакет допомоги містить додаткові кошти на підтримку зе ес у у цій сфері. Так, приблизно сімсот мільйонів шведських крон планують виділити на фонди та інші багатосторонні ініціативи протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Зазначається, що включно із оголошеним пакетом всього із початку повномасштабної війни шведська сторона направила Києву допомоги на суму понад чотири з половиною мільярди доларів. Ну і до слова, із них у двадцять четвертому році країна надала Києву загалом двадцять п'ять мільярдів шведських крон. Президент України Володимир Зеленський подякував прем'єр-міністру Ульфу Крістерсону і уряду Швеції за рішення надати Україні черговий пакет оборонної допомоги. Ця важлива допомога, яка включає, з-поміж іншого, Пе Зе Ер Ка, протитанкову зброю, а також фінансові внески для задоволення нагальних потреб Україні, посилить наші оборонні спроможності, написав Зеленський у соціальній мережі Ікс. Ми дякуємо Швеції за захист життів наших людей, підтримку наших воїнів і глибоко цінуємо її зусилля із захисту України та всієї Європи від рашистського режиму, наголосив він. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках і слава Україні!